Польська георешітка для трави, для якихось склонів, е, на водойми. Ось цей кусок, є дві секції. Ось вони з'єднані між собою. Ви можете подивитись якість з'єднання. Тобто їх абсолютно не видно. І як би ти її не совав, не крутив би, ти її просто так не <laughs> роз'єднаєш. Ти її просто тільки треба виймати одна з одної, піднімати. Просто треба, ну, піднімати і роз'єднувати. Сама по собі не роз'єднається. Вона витримує до навантаження до тисячі тонн на один квадратний метр, коли вона вже буде засипана щебнем. Тобто ви представляєте навантаження тисячу тонн на один квадратний метр. Тобто і грузовою технікою можна їздити, тракторами, якоюсь спецтехнікою, по ній можна їздити. Пластик, оцей, з якого воно робиться, він на сонці не сипеться, на морозі він не сипеться. Ви подивіться, як її згинаю, наскільки він іде гнучкий. Тобто він такий ніби якби прорезинений. Це польська георешітка InovGreen. Хто не чув про таку, можете загуглити, вам відразу напишете InovGreen. Перше посилання буде на польський сайт InovGreen. Ми єдині представники будемо в Україні ось такої георешітки. Тобто є різні варіанти. Саме ця для газону в основному береться, її можна і так застеляти землею, засипали, потім травичку посіяли. А можете відразу на готовий газон, ось так її поклали, туди вбили її, вона туди влізла, і ви тут ходите по пластику, а трава у вас проростає.